Друзі, всім привіт! Представляємо вам на сьогоднішній день найдешевший трактор з трьохточковою навісною системою. Це модель 25-го року shifeng 240B. Вони приїхали до нас в кількості 6 штучок, всі 6 приїхали зелені. Тому якщо вам цей трактор сподобається, то в цьому кольорі можна його утримати. У 25-му році вони йдуть вже в оновленому капоті, бачимо. Для порівняння вам, ось з правої сторони стоїть старий капот, з лівої сторони стоїть новий капот. Значить, по характеристикам, мотори і коробки оригінальні шифенговські, все залишається, не буде нічого мінятися. SF-138-2, 17,6 кВт, 24 кінські сили. Ресорна підвіска на 4 листи металу, 115 рама, 65 акумулятор, коробка 3 плюс 1, повишені, поніжені, насос від коробки. На модифікаціях Б йде боковий радіатор. Тут немає примусового блокування диференціалу, тобто немає виносного важеля. Це у нас рычаг, який вмикає ВОМ, це повишені, поніжені, це у нас вмикається насос, коробка, коліса передач і отам стоїть гідравліка. Гідравліка тут теж звичайна, циліндр стоїть в коробці, анатомічно це вважається більш правильною системою. Підіймає 425 кг, трьохточка у нас під 20-й палець. Також маємо причіпний пристрій, маємо 6-шліцевий вал відбору потужності, маємо 40-й гарний чулок. До речі, тут колія 1,20 м, колеса 7,5-20 і 6,12. Кліренс цього трактора 26 см. Получається, на сьогоднішній день це у нас трактор іде з правої сторони у вас стоїть шків, з правої сторони весь привод від ремня йде, тут 4 приводних ремішка. Ось бачимо. Також генератор є, він стоїть на передній частині. Ось він розташований. Заводиться він стартером, також в комплекті є ручка для ручного пуску, але в принципі вони запускаються з таким акумулятором і взимку, і влітку дуже хорошо. 3100 доларів він коштує, офіційний пакет документів до нього йде. В комплектації йде зіп, заводна ручка, там базовий набор інструментів, прокладок. Механічне кермування такого трактора відбувається. Він може потягнути 2,25 плуг, може працювати з 1,40 м фрезою, може працювати з 1,6 культиватором. Кому хочеться такий трактор, міні-трактор, надійний, хороший, дешевий, не за всі гроші світу, набирайте, замовляйте шифенг 240 в зеленому такому кольорі. Можливо, в майбутньому приїдуть ще й в синьому. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.